В саду шістдесят дерев, двадцять вісім яблунь, двадцять вишень і дванадцять абрикос. Ми бачимо кольори, якими розподілені дані дерева на діаграмі. І давайте подивимося, де ж вірна діаграма. Якщо говорити про ті частини, що складають кожне з дерев від усіх дерев, ну, наприклад, яблуні, складають двадцять вісім шістдесятих або це сім п'ятнадцятих дерев. Тобто, як ми бачимо, чуть менше від половини це яблуні. Якщо говорити про вишні, то це двадцять шістдесятих, це третина всіх дерев вишні. А абрикоси дванадцять шістдесятих – це одна, як ми бачимо, п'ята всіх дерев. Тобто, так як абрикоси одна п'ята всіх дерев, найменше, то, напевне, це можна дивитися Б або Г варіанти. Але яблуні у нас майже половина всіх дерев. Половина – це тридцять шістдесятих, а тут чуть-чуть менше, ніж половина всіх дерев. Тому, якщо ми подивимося на варіант Б, нам не підходить варіант Б для яблунь, наприклад. Тому ми бачимо, що це варіант Г. Наступне завдання: ми маємо п'ять дев'ятих помножити на нуль цілих три десятих, а запишемо нуль цілих три десятих як три десятих. Звичайним дробом скоротимо три і дев'ять, п'ять і десять. В результаті будемо мати одну шосту, це варіант А. Наступне завдання: виконуємо дії. Спочатку виконуємо дії в дужках. Мінус двадцять шість, мінус тридцять чотири, в дужках ми маємо мінус шістдесят. Мінус сто двадцять ділимо на мінус шістдесят, будемо в результат дії ділення мати число два. Потім тридцять шість множимо на мінус два, це мінус сімдесят два. два відняти сімдесят два, мінус сімдесят. Варіант Г.
Далі ми маємо вказати суму коренів рівняння. Якщо ми розв'язуємо рівняння х мінус один дорівнює по модулю шість, то під модулем має бути або шість, або мінус шість, тому що модуль шість – це шість, модуль мінус шість – це також шість. Тому вираз х мінус один може дорівнювати шість, або цей вираз дорівнює мінус шість. В першому випадку ми маємо х сім, в другому випадку буде мінус шість додати один, як ми бачимо, це мінус п'ять. Таким чином, сім і мінус п'ять наші корені, їхня сума буде дорівнювати два. Варіант В. Відрізок ми маємо поділити на шість рівних частин. сімдесят два, коли ми поділимо на шість, кожна частина буде дорівнювати дванадцять сантиметрів. Отже, відрізок на шість рівних частин і кожна частина дванадцять сантиметрів. Ми маємо знайти відстань між серединами крайніх частин. Отут серединка, отут серединка. От цю відстань ми маємо знайти. Як ми можемо її знайти? Ну, оця і оця відстань в сумі дадуть дванадцять. сімдесят два віднімаємо дванадцять, шістдесят сантиметрів відстань між серединами крайніх частин. Варіант Б. Наступне завдання ми будемо знаходити відповідності. Скільки відсотків становить число сорок від двохсот сорока? По-різному можна робити це завдання. Можемо писати, що все число двісті сорок – це сто відсотків, наприклад. двісті сорок – це сто відсотків, а число сорок – це х відсотків. Далі складемо пропорцію. двісті сорок до сорока відноситься як сто до х. І потім знайдемо, чому ж буде дорівнювати х. Разом з тим, для того, щоб знайти, скільки відсотків число сорок становить від двохсот сорока, ми можемо знайти відношення сорок до двохсот сорока і помножити це на сто відсотків. На мій погляд, так простіше. Скоротимо двісті сорок і сорок ми можемо скоротити на сорок. І тут будемо мати одну шосту, потім ще скоротимо сто і шість на два, п'ятдесят, тут три. Отже, п'ятдесят третіх. п'ятдесят третіх дріб неправильний, виділяємо цілу частину шістнадцять цілих дві третіх. шістнадцять цілих дві третіх відсотка варіант В.
Наступне завдання. Ми маємо знайти число, сорок відсотків якого дорівнює двісті сорок. Нам відома частина, а потрібно знайти все число. Щоб знайти все число, ми сорок відсотків перетворюємо в дріб, це нуль цілих чотири десятих, і потім двісті сорок ділимо на цей дріб. двісті сорок ділимо на нуль цілих чотири десятих, переносимо кому на одну цифру, дві тисячі чотириста ділимо на чотири. Як ми бачимо, це шістсот. Отже, варіант Г. Або ми могли б записати, що двісті сорок – це сорок відсотків, а все число х – це сто відсотків, і за пропорцією знайти все число. І останнє завдання: нам потрібно знайти сорок відсотків від числа двісті сорок. сорок відсотків – це частина від числа двісті сорок. Частину від числа ми знаходимо множенням. Ми вже перетворювали і казали, що сорок відсотків – це нуль цілих чотири десятих, тому далі ми маємо просто двісті сорок помножити на нуль цілих чотири десятих. В результаті буде мати дев'яносто шість. Це варіант А.